Вітаю, я баріатричний хірург Крістіанов Микола. І сьогодні ми проговоримо з вами про те, як баріатрична операція допомагає в лікуванні цукрового діабету другого типу. Це хронічне захворювання, яке вражає мільйони людей по всьому світу. Але баріатричне втручання дає можливість багатьом позбутися цього грізного захворювання. Ми розглянемо, як саме операція впливає на обмін речовин, гормони та рівень цукру в крові. Також обговоримо успіхи пацієнтів та процес ремісії діабету після операційному періоді. Згадаємо, що таке цукровий діабет другого типу та як він впливає на організм в цілому. Перш за все, хвороба, яка характеризується підвищеним рівнем глюкози в крові через інсулінорезистентність, коли клітини організму перестають правильно реагувати на інсулін. Це означає, що глюкоза не може бути ефективно засвоєна клітинами, що призводить до її накопичення в крові. І це може мати серйозні наслідки для організму в цілому. Від проблем з серцем, нирками, суглобами, судинами, всіми системами та органами організму. Ви, можливо, чули про такі симптоми діабету, як постійна спрага, швидка втома, часті сечовипускання та проблеми з вагою. Але найгірше, що діабет призводить до хронічних захворювань, якщо його не контролювати. І, пере... і погіршує перебіг всіх хронічних захворювань, які є в людини на даний момент. Ось чому дуже важливо звертати на діабет другого типу та шукати всі можливі способи його лікування. А баріатрична операція – один з таких методів. Цукровий діабет другого типу тісно пов'язаний з ожирінням. Чим більша маса тіла, тим більша інсулінорезистентність. Тобто, коли у людини багато зайвої ваги, її тіло потребує більше інсуліна для підтримки нормального рівня цукру в крові. Але з часом підшлункова залоза перестає справлятися з цим навантаженням, і рівень цукру починає неконтрольовано зростати. Втрата ваги – один з найефективніших способів лікування цукрового діабету другого типу. Але втрата ваги через дієти та фізичні вправи іноді буває складною та тимчасовою, особливо для людей з дуже високим індексом маси тіла. І тут на допомогу приходить баріатрична хірургія. Що ж таке баріатрична операція? Це хірургічне втручання, яке допомагає людям з надмірною вагою знизити масу тіла шляхом зміни об'єму шлунку, зменшення поступлення калорій та збільшенням розтрати калорій. Є кілька видів баріатричних операцій, але найбільш поширені – це рукавна резекція шлунку та шлункові шунтування. Ці операції не тільки допомагають знизити вагу, а й суттєво впливають на метаболічні процеси в організмі. І це важливо для лікування діабету. Тому в сучасній <clears throat> хірургії звучить термін баріатрично-метаболічна хірургія, тому що ми, виконавши операцію, змінюємо <clears throat> метаболізм в організмі в цілому. Рукавна резекція шлунку – це операція, яка передбачає видалення чотири п'ятих шлунку і формування нової шлункової трубочки, яка зменшить поступлення їжі і зменшить поступлення калорій. Шлункове шунтування – це операція, коли ми зменшуємо шлуночок та виключаємо з метаболізму частину тонкої кишки. Тепер давайте детально розглянемо, чому баріатрична операція може допомогти пацієнтам з діабетом другого типу. Ось кілька ключових механізмів, які пояснюють цей вплив. Перший – це втрата ваги. Це найочевидніший ефект від баріатричної метаболічної операції. Втрата зайвої ваги зменшує рівень інсулінорезистентності, що дозволяє організму ефективніше використовувати інсулін і знижувати рівень глюкози в крові. При значній втраті ваги рівень цукру в крові нормалізується. Другий ефект – це гормональні зміни. Після операції змінюється гормональний фон організму. Знижується рівень гормону греліну, який є основним харчовим мотиватором поведінки пацієнтів. І також стимулюється кількість вироблення гормонів, які стимулюють вироботку гормону інсуліну. Третій – це зміна травного процесу. При операції, такі як шлункове шунтування, їжа обходить частину кишківника, що впливає на всмоктування поживних речовин та калорій. Це не тільки допомагає худнути, а й нормалізує рівень глюкози в крові. І четвертий ефект – це покращення чутливості до інсуліну. Після операції організм стає більш чутливим до інсуліну, що дозволяє контролювати рівень цукру без надмірної е, вживання медикаментів, а в подальшому і взагалі відмовлення від е, якихось медикаментозних заходів в нормалізації цукру крові. Пацієнти, які перенесли метаболічну е, операцію, через деякий час взагалі забувають за пігулки, які нормалізують цукор крові, за пігулки, які нормалізують тиск. Це операція, яка покращує якість життя і подовжує життя. Які ж результати операції і чи можливе вилікування цукрового діабету? Одна з найзахоплюючих сторінок баріатричної операції полягає в тому, що багато пацієнтів досягають ремісії цукрового діабету після операції. Це означає, що рівень цукру в крові стабілізується без потреби в ліках. Пацієнти, які перенесли баріатричну операцію і мали цукровий діабет, після нормалізації цукрового діабету і покращення їхнього метаболічного стану обов'язково потрібно мати нагляд своїх ендокринологів і продовжувати з ними бути на зв'язку і отримувати від них консультації, тому що це покращить їх подальший результат. Коли ми отримали операцію, це не говорить, що ми вже все зробили. Нам все рівно треба пам'ятати про те, що у нас були метаболічні синдроми. Нам треба пам'ятати, що у нас був цукровий діабет, і тому треба продовжувати профілактичні заходи, а це говорить про те, що треба виконувати інструкції, які дають лікарі, і бути з ними постійно на зв'язку. Це дасть однозначно шикарний результат в лікуванні метаболічного синдрому як такого і цукрового діабету другого типу. Американська асоціація ендокринологів прийняла на своєму зібранні рішення, що лікування цукрового діабету другого типу з людей з надлишковою вагою, перший крок – це метаболічна баріатрична хірургія, яка дає можливість покращити результати корекції цукрового діабету другого типу. І коли індекс маси тіла при операції для людей з надлишковою вагою це буде і тридцять п'ять, то коли людина має цукровий діабет, то індекс вже розглядається в межі двадцять дев'ять — двадцять сім при наявності цукрового діабету. В цих цифрах ми вже можемо ставити питання про виконання баріатричної метаболічної операції. І цей захід буде не як косметичний захід для покращення стану пацієнта, скинувши вагу, а лікування цукрового діабету ми тут ставимо на перше місце. Потім уже пацієнт займається подальшим своєю корекцією лікування з ендокринологом, дієтологом, і обов'язково пацієнт має мати <clears throat> наставника, який допоможе йому правильно займатися фізкультурою, допоможе правильно розробити програми, тому що фізичне навантаження обов'язково входить в покращення стану здоров'я і підтримання його в подальшому. Пацієнти, які мають цукровий діабет, вони являються проблемними пацієнтами в лікуванні хірургічних захворювань, тому що пацієнт з хірургічною, хірургічними проблемами і цукровим діабетом, він більш складніший, у нього важче проходить перебіг хвороби. Тому о, треба звертатися, треба знаходити нові методи лікування цукрового діабету, тому що це грізна хвороба, яка погіршує перебіг всіх хронічних е, захворювань, які є в пацієнта, і сприяє ускладненням, таким як інсулі, інсульти, інфаркти, погіршення зору пацієнтів, погіршення кровообігу в різних системах і органах організму. Тому баріатрія, баріатрична, метаболічна хірургія являється хорошим інструментом в лікуванні цукрового діабету другого типу. Коли ви бачите, що у вас індекс маси тіла двадцять сім і двадцять дев'ять, у вас наявність цукрового діабету, і ви прогресуєте в наборі ваги, а корекція цукрового діабету стає все важче і важче, то обов'язково звертайтеся до свої, до лікарів, звертайтеся до метаболічних хірургів за допомогою. Отже, баріатрична операція може бути дуже ефективним заходом в лікуванні цукрового діабету другого типу і значно покращити рівень і якість життя. Результати, які досягають наші пацієнти, демонструють, що з правильним підходом та підтримкою можна досягти значних змін у стані здоров'я. Якщо ви розглядаєте цю можливість, зверніться до фахівців для отримання більш детальної інформації. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати більше корисних відео, більше корисної інформації. Добра вам, здоров'я! Та не забудьте поставити лайк.